Так, сьогодні у нас 29 квітня. Вчора вночі був мороз із неділі на понеділок, але вчора не знімали. Коротше, маємо такий результат. Це живеньке, це прибило заморозком. Ну, в принципі, як зазвичай, це знов прибило заморозком, це живеньке. Але з врахуванням того, що він у нас не дуже добре перезимував, ще гарну кількість вибило морозом. Маємо такий результат. І по дві лози на плодоношення поклали, і де не де по три, ось як тут, але це нас не спасає взагалі ніяк в цьому році. Ну, собі поїсти лише буде, напевно. Побачимо. Може, деякі бруньки ще не встигли вилізти, так скажемо. Та їх не так прибило. Коротше, будемо дивитися вже пізніше. Ось такий результат. На цю ніч хоч морозу не передавали, але молодий виноград все ж таки накрили. Потім покажу навіть з таким укриттям відро і підложка під ламінат. З одного боку ось тут. Ну, зараз все покажу, розкрию, покажу. Ось тут ось цей ряд прибило. Отой молодняк не прибило, і всі інші живі. Тобто от саме це в цьому ряду ось раз і два прибило. Зараз зніму, покажу. Ось це Олімп, ось таке укриття було, пластикове відро, підложка під ламінат. Така вона тепла, ми раніше взагалі на зиму вкривали ним. Ну і зараз вкриваємо шматками, коли потрібно. І ось такий результат. Може, був якесь місце, що зайшов мороз. Не знаю, старалися вкрити нормально. Ми бачимо такий результат, теж сухе. Ось ця брунька наче така упруга нормальна. Будемо бачити, поки не виломуємо, щоб нічого не нарушити, не порушити, не задіти. Зайвий раз воно жити буде. Якщо ні, то з коріння десь піде, але врожаю вже точно не буде. Вже аби спасти кущі в цьому році. Так, і зараз покажу інший. Тут теж на цьому ряду. Саме з цього боку більше всього воно у нас взяло. Це лише на формування куща, напевно, залишиться.
І все. Якщо там десь гронка якась прицепиться. Ну так, тут повибивають, ну мають повибивати якісь заміщаючі, але вже без врожаю вони будуть. Ось тут таке саме. Можете бачити, все сухе. Все сухе. Ну майже все. Але дуже багато. Ось тут якось внизу залишило. До речі, залишило дуже гарно. Ну ось до цього по таку висоту, ось лише одненький прибило, все інше живе. Ось тут живе. Якось воно шматками цей мороз іде. Незрозуміло, як він працює. І ось теж був під накриттям. Також не відро, 5-літрова пляшка зрізана і також підложка. Ну, пляшка там це більше як для каркасу йде. Сухе, тут сухе. Це дніпровський сувенір. Коротше, такі результати. Зараз покажу з того боку. І покажу, як ми його вкривали в минулому році. Але в цьому році чомусь ми, як то кажуть, прохлопали цей момент. Так як вкривали в минулому році, якби зробили в цьому, 100%, я думаю, у нас би все вижило. Так, це у нас слава Україні. Ось. Також точково, от якось воно незрозуміло, як мороз працює. Ось там прибило, там не прибило. Там прибило, ось тут живеньке, наприклад. Ось тут на кінцях знову. Але в цілому, враховуючи, які в нього грони, просто будемо якось з цим гратися. Ті, що будуть без грон, будуть допомагати викормлювати тим пагонам, які будуть з гронами. Коротше, ну тут, в принципі, цей кущ більш-менш нормально. Але ось тут навіть декілька листочків прибило, все інше живе. Тобто це мороз, напевно, був близько нуля. Аркадія у нас і перезимував якось не дуже. Але я надіюсь, може ще бруньки повибиває, може він ще пізніше просто хотів, як то кажуть, роздуплятися. Бо тут паганів 5 залишилось на весь кущ взагалі. Не знаю. Коротше, результат в цьому році вже видно, що буде дуже поганий. І ще, як ми знаємо, 2 тижні, ну там до 12 травня спокійно ще якийсь мороз може також бути. Тобто Це ще не фінальний результат, так скажемо. Ще будемо бачити, як воно буде. Тут просто він краще перезимував. І ось так воно повбивало. Ну як це можливо? Я не знаю, як це працює. Тут листочкам взагалі все добре. Тут вбило морозом. Тут так само. Хто мені зможе пояснити, як цей мороз працює, чекаю вас в коментарях, поспілкуємося. Тобто те, що краще перезимувало, там якісь пагони прибили, якісь ні, коротше, зробили нормування, по суті. Проблем не буде. Ну, в принципі, тут і перезимовка так до половини, але тут щось порозкладаємо, якось ще щось з нього візьмемо. Типу, не повне навантаження буде, але щось буде. Це Юліан, це Рембо в нас, що я показував. Це також Юліан. Оце була перезимовка. Тобто це не мороз прибив, ось ці дві лози, по суті, вони голі. Тут, ну, коротше, ви все бачите. Тут також щось дві штуки буде, це просто на плодоношення на наступний рік. Все, далі все голе. Те, що вилізло, те прибило. Тут так, тут можна буде щось погратися. Ну, собі поїсти. Тут на продаж вже нічого не буде. Я думаю, що в цьому році продажів не буде винограду. А якщо мороз ще якийсь повториться, то там вже 100%. Чи потрібно потім його прикривати заради цієї кількості? Ну, щоб кущі спасти лише. Ось тут все так гарно повибивало. Все, воно сухе вже. Воно вже сухе. Це Афродіта. Це у нас четвертий рік кущам. Вже хотіли давати гарне навантаження, попрокидалося воно дуже класно. Але тут саме на цій висоті, от як у нас перша проволока йде, перший дріт, отак воно і вибило. Все нижче, все добре. В принципі, це лора. Ну, коротше, ось такий результат.
Напевно, я окремим відео зроблю, як ми вкривали в минулому році, вже в це відео не буду вставляти. Але вийдуть вони паралельно, тому можете шукати. Це Дар'я. Класний мускат. Ну, тут хоч його наїмося в цьому році, тому що виходити продавати дві гронки сенсу я не бачу. Будемо просто його їсти, та й все. Тут також, ну, тут, якби не прибило морозом, все чітко. Тут вже кущ такий гарненький, гарна коренева. Ось як, дивіться, ось. Йде, по суті, можна рахувати як двійник з двох лоз. Ось настільки воно близько було. Ось 4 пагони, так? Один прибиває, інші стоять цілі, нормальні. Ну як це можливо? Ось також, ну, нема слів в цьому році з виноградом дуже погано. Також дзвонив знайомий, казав, в нього вибило 100%. Взагалі немає нічого. Дуже, ну, такий в нього голос був. Коротше, в цьому році з виноградом. Ну, саме в нас це Київська область, Фастівський район. Саме в нас такий результат, коротше. Тому на наступний рік будемо пробувати робити систему захисту деяку для цього. Потім все покажу. Також після морозів буду показувати результат. Коротше, тут теж повибивало. Пішли пагінці, але це чорний кристал, бомба, а не виноград. Але аби сформувати кущ в цьому році заново. Аби воно виросло, щоб його сформувати на наступний рік. Тому що чи побачимо ми хоч одну гронку? Ну, я думаю, побачимо, але великого сенсу з цього не буде.